На території Чорнівського сміттєзвалища, основного в Чернівецькій громаді, планують виробляти електроенергію. Там приватне підприємство збудувало станцію, яка перероблятиме шкідливі викиди твердих відходів у електричну енергію. За словами заступника міського голови Ігоря Крохмаля, приватне підприємство планує продавати цю енергію по зеленому тарифу державі. тринадцять відсотків суми від кожного виробленого кіловата електроенергії отримуватиме Чернівецька громада.
Морфологія е, твердих побутових відходів більше п'ятдесят відсотків це органіка. Органіка розкладається і під час розкладу вона виділяє метан. Оце є цей газ, який забруднює атмосферу. І цей метан, він під тиском виходить на, назовні. Для цього і зашаровується карта, для цього, щоб втримати його в цих межах. І самий правильний спосіб, який є самий, скажімо, такий прогресивний <laughs> метод дегазації, це є отакі станції, які цей біогаз забирають мережі, це прокладаються труби на, по полігону, і ці труби, цей, е, да, вони витягують цей біогаз, під тиском подається до турбіни, і він переробляє його в кіловат.
Процес переробки біогазу в електроенергію називається дегазацією. Саме вона, за словами Крохмаля, є основною вимогою експлуатації сміттєзвалищ, адже викиди метану можуть забруднювати атмосферу.
Можна сказати, що е, до цього часу е, фактично е, ми, е, ну, швидше за все, ми е, неправильно експлуатували полігон, тому що не було цієї дегазації. Е, на сьогодні все збудовано, все зроблено, і ми будемо, як інші міста великі, е, як Київська область, як там багато міст, Рівне, Луцьк, де такі станції працюють, де дегазують і зберігають навколишнє середовище.
Станція запрацює, як тільки з підрядником укладуть угоду. Якщо після цього фірма, що перероблятиме відходи, «Гратус Технолоджі», не розпочне дегазацію, з нею розірвуть договір та оголосять конкурс на нового підрядника.